Це одна із найбільших партій автомобілів для наших захисників від міжнародної спільноти G for Peace. Вони стануть в нагоді нашим воїнам на передовій. Серед тих, хто привіз автівку до України, і Карл Рід. Він робить це вже вчетверте.
Very early on at the start of the uh, Russian,
Як тільки Росія вторглася на територію України, я намагався одразу допомогти, зробити бодай щось. Я дізнався про організацію Geeps for Peace і вирішив доєднатися до неї. Це вже мій четвертий приїзд до України.
started doing uh, convoys. This is my fourth.
Деякі транспортні засоби ще оглянуть автомайстри, але велика кількість одразу ж попрямує на фронт. Там в таких авто велика потреба, каже шотландець Джеймс Саттон, який також воює.
So ever since I was young, I believed
Коли я був ще дитиною, то зрозумів, якщо є певні проблеми і хтось потребує захисту, то потрібно допомогти. І я мав таку можливість, бо був військовим у Великій Британії. Тепер я приїхав сюди, бо маю певні навички і можу бути корисним тут. Щодо машин, то скільки б їх не було на фронті, їх завжди бракує. Там бездоріжжя, і вони часто виходять із ладу. Ці автівки часто рятують життя військовим.
and vehicles are our lifeline in this war.
Тісно співпрацює з закордонними волонтерами Василь Мадяр. З його слів, ця організація вже дев'ятий раз допомагає нашим військовим.
Заїжджали символічно з сторони Чернівців. І у мене прийшла така думка, що зазвичай привозять тіла наших військових з фронту цією самою дорогою. Але цього разу ми завозили ці автівки, ну, заїхало тридцять автомобілів. Деякі в цій колонії є, які заїхали раніше, але вони були там не, не, не готові виїжджати на лінію фронту. То ми заїжджали цим авто, і я сподіваюся, що цього разу ці авто зроблять так, щоб менше тіл заїжджало сюди.
Тісна співпраця українців та спільноти G for Peace триватиме й надалі. До слова, вартість однієї автівки понад сімнадцять тисяч фунтів стерлінгів. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».